Це знайшли тригерну точку. Ось такий валік, який от і створює всі ці проблеми людини. А зараз трошки розслабився. Ну, трошки менше болить, чи ні?
Не, ну, там от как раз именно на ту точку, на як на прощупається та точка, то й от оце вся сама резко больно. Що у саме плечо сюди віддає. У сустав саме.
Тобто, і звідси віддає в плече.
О, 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 о. У плечі, да.
Так, о. Тут під руками такий валік відчувається, я на нього натискаю, тримаю, відпускаю, тоді знову натискаю. Тобто такі тригерні точки потрібно роздавлювати.